На перше десятиліття XVII століття припадають особливо вдалі морські походи козаків, що називають добою героїчних походів козацтва. Більшість із них пов'язана із діяльністю видатного флотоводця, полководця і політика Петра Конашевича Сагайдачного. Перемоги Петра Сагайдачного в ряді морських і сухопутних походів, зокрема, в 1616 році було здобуто Кафу, нині Феодосію, найбільший невільничий ринок у Криму. Стихійність до активних наступальних дій простежувалася у його військовій та морській тактиках та використовувалася раптовість. Було здійснено похід на Москву. У 1618 році козаки здійснили похід на територію Московського царства, підтримуючи наміри королевича Владислава здобути корону Московської держави. Похід виявився швидким і вдалим, закінчився підписанням вигідного для Речі Посполитої перемир'я в селі Деуліні. Польща за ним закріпила за собою Смоленщину та Чернігово-Сіверські землі. Утворилося Чернігівське воєводство. Вирішальну роль відіграли козацькі війська під керівництвом гетьмана Сагайдачного і в Хотинській польсько-турецькій війні 1620-1621 років. Козацька піхота під Хотином допомогла польській армії перемогти із такими наслідками. Було зупинено турецьку агресію, і Османська імперія відмовилася від наміру завоювати всю Європу. Було розвіяно міф про непереможність турецького війська. Це спричинило внутрішню кризу в Османській імперії, яка разом із Кримським ханством взяла на себе зобов'язання не нападати на українські та польські землі. У цій битві видатний гетьман був поранений і наступного року помер.
Про участь козаків і Сагайдачного у Хотинській війні нам говорять цитати, літописні джерела, пов'язані з цим періодом. А саме, султан турецький Осман підійшов до Хотина з військом, що перевищувало християнські сили в десятки разів, і зупинився на відстані однієї милі від поляків. 18 серпня турецьке військо напало на польський табір, на ту частину, де були козаки. А козаки об'єдналися і, перехрестившись, почали бити чужинців, поки ті не почали тікати. Перед нами панорама Хотинської фортеці, яка допомагає уявити ті події. Після раптового вторгнення запорожців у табір Османа турками оволоділа паніка. Сам Осман, який ще недавно думав, що немає нікого у світі могутнішого за нього, тепер на власні очі побачив усю хиткість свого становища. Крім активної військової та політичної діяльності, Сагайдачний приймає участь і у церковних справах, пов'язаних із розвитком православ'я. У 1615 році Сагайдачний разом із козаками вступає до Київського Богоявленського братства. Про це говорить наступна цитата. Він дивився на козаків не лише під кутом зору їхніх особистих станових інтересів, а як на потенційних рушіїв українського суспільства в цілому. Сам він об'єднав військову силу козацтва з політично слабкою церковною та культурною верхівкою України. Берестейська унія погіршила становище православної церкви. Проте більшість українців лишалася їй вірною. І тепер козаки боронили цю віру, ставши досить впливовою силою. За сприяння козацтва у 1620 році сталося відновлення православної ієрархії. На чолі церкви став митрополит Київський Йов Борецький. Прибув до Києва святійший патріарх Єрусалимський Феофан і був прийнятий з великою честю духовними та світськими людьми. Того ж року висвятив на митрополію Київську чоловіка гідного й чесного іменем Йов Борецький, і з ним єпископів на різні місця.
Наступною ключовою постаттю першої половини XVII століття є Петро Могила, митрополит Київський, гідний продовжувач справи Петра Сагайдачного. Політичний, церковний, освітній діяч Речі Посполитої, архімандрит Києво-Печерського монастиря. У 1632 році домігся від королівської влади визнання вищої православної церковної ієрархії. Для підвищення культурно-освітнього рівня православних священиків заснував Лаврську школу. Саме Петро Могила був ініціатором утворення Києво-Могилянської колегії у 1632 році, згодом славетної Києво-Могилянської академії. Вона постала на базі братської і Лаврської шкіл. Києво-Могилянська академія протягом тривалого часу була єдиним вищим навчальним закладом для всіх станів України, Східної Європи та православного світу. Заснована вона була на принципах гуманізму. Академія поширювала знання, її вихованці здобули чимало для політичного та культурного розвитку України. Зросла кількість єзуїтських, протестантських та греко-католицьких навчальних закладів саме у першій половині XVII століття. Стосовно діяльності Петра Могили відноситься його реформування православної церкви, а також активна друкарська справа, яка діяла у Києво-Печерській лаврі. І у 1646 році було видано важливу книгу «Требник», автором якої був сам Петро Могила. У цей час продовжує діяти і друкарня Львівського Успенського братства. У рік заснування Києво-Могилянського колегіума православний світ побачив документ «Статті про заспокоєння грецької віри». Цей документ і легалізував православну церкву на українських землях.
Після смерті Петра Сагайдачного польська влада пішла на збройне придушення зрослої могутності козацтва. Національно-релігійні та соціальні утиски українського православного населення викликали ряд повстань. Кульмінацією повстання під проводом Марка Жмайла у 1625 році стала битва на Куруковому озері. Зазнавши значних втрат, поляки змушені були піти на підписання Куруківської угоди разом із Михайлом Дорошенком. Внаслідок цієї угоди зростав козацький реєстр до 6 тисяч осіб. Козаки поза реєстром мали повернутися під владу панів. Козаки зобов'язувалися не втручатися в релігійні справи на території України. Реєстровцям дозволялося жити і володіти землею лише на державних землях. І встановлювалася річна плата за службу у сумі 60 тисяч золотих і додаткові виплати старшині. Ще успішнішим виявилося повстання 1630 року під керівництвом Тараса Федоровича Трясила. Польська армія програла бій під Переяславом і було підписано Переяславську угоду, якою реєстр збільшувався до 8 тисяч козаків. Для того, щоб на Січ не потрапляли втікачі, влада Речі Посполитої наказала спорудити фортецю Кодак. У тому ж 1635 році козаки, очолювані Іваном Сулимою, оволоділи Кодаком і частково зруйнували фортецю. Але повстання було придушене, і Сулиму стратили. Найбільшим було національно-визвольне повстання 1637-38 років. Спочатку ним керував Павло Павлюк Бут, але після поразок він був схоплений і страчений. Провід повстання перейшов до Якова Острянина, Дмитра Гуні. Після невдачі Яків Острянин із частиною козаків відійшов на Слобожанщину, а Дмитро Гуня обороняв табір і далі. Старшина пішла на переговори з поляками і визнала документ 1638 року «Ординація війська Запорозького», згідно якого відбулося зменшення козацького реєстру до 6 тисяч осіб. Було ліквідовано виборність козацької старшини та скасоване козацьке судочинство.
Наголошувалося, що фортеця Кодак буде відбудована і постійно буде перебувати в ній польський гарнізон. Міщанам, селянам заборонялося вступати до козаків і навіть видавати дочок заміж за козаків. Замість гетьмана сеймом призначався королівський комісар, резиденцією якого став Трахтемирів. Наступні 10 років значних виступів після цього документу не було. Влада назвала цей період «золотим спокоєм». Але це був примарний спокій, оскільки назрівало нове велике повстання. Наслідком козацьких повстань 20-30-х років стало суттєве гальмування процесів ополячення і окатоличення. Зменшився тиск феодального гніту, підвищився авторитет козацтва, яке набуло досвіду боротьби за національні інтереси. Прискорювалося формування національної свідомості. Стосовно основних термінів, які відносяться до цього періоду, належить вертеп, як старовинний український ляльковий театр. Інтермедія – невелика п'єса переважно гумористичного характеру, яку виконують між актами спектаклю. Займанщина – елемент звичаєвого права, що давав змогу на підставі першості володіти землею. Паланка – військова, адміністративно-територіальна господарська одиниця Запорозької Січі. Зимівник – хутір, у якому запорозькі козаки займалися скотарством і землеробством. Та покозачення, як спроба мирним шляхом звільнитися від панщини. Стосовно архітектури та містобудування, то у вказаний час відчувається вплив європейського відродження. Унікальними зразками ренесанського будівництва є замок у Підгірцях, що на Львівщині, ансамбль Успенської церкви у місті Львів, перед нами церква Успіння та вежа Корнякта, а також каплиця трьох святителів.
Ансамбль кафедрального костелу у Львові з каплицею Боїмів.